Всім доброго денечка. Сьогодні будемо варити уху. А для ухи нам що потрібно? Картопелька, морковка. У мене там є голови пооставалися, я вже їх достала. І коропець невеликий є. Подоставала, хай розмерзаються. Так що треба з'їздити на вгород картоплі накопати. І сходити на вгород морковки теж накопати. Цей раз треба трішки більше моркви кинути, бо в той раз мені... Вона смачна була, звісно, всім зайшла, хто її їв. Ну, мені цей самий мало моркви там було. Ото таке. <laughs> Так, пішліть вже на картошку. Бур'ян, звісно, дай Боже. Ну а що ти зробиш? Дощі йшли, вже нема сенсу його полоти. Отак буде і все. Вона вже й сохне. Однак її скашувати. І бадилля як викопувати. Та він де-не-де той бур'ян є. Щось полягала, таке чувство, що <laughs> полягала, де копала, таке чувство, що викопано. Так, далеко йти не буду, зразу тут. Без лопати, як завжди. Ой. Тут ще вона і росте, дивіться. Ще й багатенько і росте. В'яне, в'яла попадається. Погоріла. Ну, картоха є, дивлюсь. Ось повилазило. І різати не треба. Я не буду цю виривати. Це вже картошки наїмося. І два кущика. Ось скільки.
Ще один, мабуть. Так, зараз вирву той, що круглий сорт. Інтересно, що вона виросла чи не виросла. Ого, засіла. Виросла. Той круглий сорт, що дрібна була. Яка картоха. Ей. Аж глаз радується. І рука, і глаз, усе радується. На цьому я й остановлюся. Три кущика, дивіться скільки. Зараз треба сходити глянути, може, тут динь є. Там капуста пропала, а тут таке щось. Що тут за хазяйни? Городи заросші. Капусточка, ніфіга собі, дивіться, яка головка. Вже зілля можна і на борщ викопати, дивіться. Викопати, кажу, ви цей самий. Диви, яка дебела. І ось. Та що та красива така. А там щось поїло. Та дебеле поїло. І ось це така вже можна і вирвати на борщ. Зараз так, мабуть, я і зроблю. А ось диви, щось напало. Черв'як дебелий, диви, понасирав. А, їх тут не один. Їх тут повно. Чи це що це за? Ну, насрано де багатенько. Якесь внадилося, падло. Сожре. 100%. Оця красива капустинка. І он де з'їло. І ось сожрало. А тут так взагалі, диви, одні бадильки, ну тут синьої не буде. Понятне діло. Так, ще ж одну капустинку вирву. Ладно, йтиму назад і вирву. Зараз глянемо, може, динька тут якась є. Хазяйни якісь засранці. Диньки є. У мене там на тому городі поганіші. Посохли де-не-де. Ось дивись, скоро буде. Оце яка, а, це вони жовті повинні рости. А це якась репана. А ця не репана, хоча сорт один і той самий. Коротше, динь ще нема. Дині рано. А ось жовтіє. Зараз глянемо, там один кущик вже кавунів <laughs> далеко був. Да. Кавунів, звісно, сила селенна.
Я в шоці, ото й купляй. Дороге. Ну, там можна не дивитися. Хай убирає хазяїн. Так, все-таки ж вирву капустинку. Да. А, ні, рвати не буду капустинку, хай росте, ми ж уху варитимемо, на що мені той борщ варити, хай тоді приїду. Так, картошки накопали. Зараз начистю. Кострик вже розпалила і будемо варити. Голови порубала ну, напополам, бо вони щось такі здоровенні. Картошка не гнила всередині. Так, все, пішли. Котяра вкраде в мене <laughs> голови буде. Харе, харе. Хватит. Зараз тут поколдуємо трішки. Закипай. А я підожду. Блядь, мене є. Знаєш що?
Реберце, реберце. Це хрящики. Поки звариш ту уху. Їсти хочеться, капець. Зараз наїмся юхи, не тоді не хотітиметься їсти. Там не впали, блядь. Як у Василя. Пішла! О. Ой, яка вона дурна. По хліб падло йти в хату, представляєте, яка лінива. Закипіло. Там все закипіло. Іду кидати сольку, морковку, цибульку. Сольки небагато кину, бо хочу, знаєте, що кинути? Приправу до ухи. Не знаю, що буде. Чи суп, чи не суп. У мене, як завжди, нема нічого. Там писали, столик треба. Треба. Ще трішки. Ще та приправа, а вона трішки, мабуть, солоненька. Ой. Диму нанюхалась, надивилася, нанюхалася. Все як треба. Морковки багатенько. Все, закриваємо, хай вариться. Зараз воно пару сек. І можна вже рибку нести. І цю пшоно. Бо я щось забула про те пшоно, не знаю чого. Що в мене воно з голови вилетіло. Що треба його от сюди кидати. Так багато не буду підкидати. Бо то буде занадто.
Так, мисочку поставлю. Хай стоїть. Вона ще мені знадобиться. А це хай вариться. А я по пшоно. Пшоніжка тут. А ви промиваєте пшоно чи не промиваєте? Як оце кидаєте його в суп, чи оце в уху промиваєте? Я не промиваю, кидаю так. Може, і треба промивати, не знаю. А як той Василь, кидаю так. Щось мене кострик не туди горить. Хай закипає. А ми підождемо. Іць, іць. <laughs> Помідорку поїм, ухи нема, значить, помідор буду їсти. М'яса не наїлася. Мої рози попропадали. Я в шоці. Представляєте, осталося чотири чи дві. Три. <laughs> Дев'ять чи 10. <laughs> Три штучки осталось, представляєте? Зразу попросинались, дивлюся, такі нічого. Листочки повикидали. І добре, і ці брунячки, я надіялась тільки на дві, що в мене пропало. А то дивлюся, усе посохло, я не знаю. Коротше, це моя вина, що кажуть, ото дали совет, сказали, що нехер купляти літом. Треба або на осінь садити, або весною. Оце такі пироги. Більш такого робити не буду. <laughs> Звісно, не буду. Мені не так тих грошей жалко. А саме роз мені жалко. Гроші це таке. Вони прийшли і пішли. Ой, як прийшли, так і пішли. Це бумажки. А тут же надежда була. І рози красиві були, капець, короче. Там дощі йшли хороші, думала, вони, ну, вони ожили такі дебелі, я вам скажу. Я ж кажу, листочки, брунючки, дощі йшли, нічого. А тоді після дощів вони, короче, почали сохнути. Або зараз такі дощі, не знаю. Або то в мене рукожоп, або то я рукожоп.
Зараз треба нарізати петрушечки. Я вже її пообрізала. Це все, що. Ну, і там ще є, звісно, петрушка. Ну, невеличка росте. Ніж такий гострий, треба усім тим. Пахи, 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 пахи. Вже винесла і рибу, бо там вже кипить. Картошечка бистренько розвариться, щоб не бігати. <laughs> Смішні такі. Ой, смішні які. Короче, порубала, як топором. Ось моя рибка. Ну, як рибка, тут в основному одні голови. Я її замочила. Хоча є і не голови. Небагато, ну є. Так, зараз треба глянути, сходити. Може, там. Хай ладно, тут постоїть. А де моя там? Кішка замерзла, де? О, кипить. А, бачу, розварилася. Можна і не пробувати. Так що біжим. Ні, сипну пшена, а тоді по це самое. О, це вже морковки як кинула, так жовте. А то той раз як вода була. А це жовтеньке, гарненьке. Зараз візьму рибку.
Перва пішла. О, диви, які голови. Йо. От так. Булькай, булькай. Так, мені треба нормально виставити, бо щось воно так стоїть, мені не подобається. Так, виставила, ну. Всьо. Все падає, хтось спішить. Я вроді нікуди не спішу. Ви спішите? О, якраз самий раз, диви. Вмісті з цими. Вставляємо, щоб зварилось наше пшонко. Зараз трішки підкинемо. Фух. О, всьо. Чекаємо, чекаємо. Це вже діло времени. Хвилин, хвилин. Підтанцьовую. А, зараз треба винести мені ще приправу, бо я так і забуду про неї. Боже, вона так швидко вариться, я вам скажу. Що я не вспіла і приправки кинути. Ну, отак ще кину. Пшоно, осталося пшонові зовсім трішки. Дивіться, як вона розварилася. Оце мені подобається така уха.
Зараз кину приправки. Зараз мені треба її покуштувати, чи вона дійсно сольона, чи не сольона. Сольона. О, диви, яка приправка зразу пожовтіла. Уже мацькать не буду, бо порозпадається риба. Так, ребята, я її отставляю, посипаю зараз. Зараз я її отставлю, посиплю, висиплю петрушку. І хай доходить цей. Хай доходить. Пшоно те хай доходить. Тікай звідсіля. Головне тепер не перевернути, бо я така. Тут рядышком поставлю. Не поставлю. Перевертається, і стулочки нема ніде. Отак. Отак, отак ось. Боже, яка вона красива. Із цією приправкою. Красота яка. Дрібненьке, сухеньке. Ну, естественно, я ж добавлю своєї приправки. Все, хай настоюється. Боже. Я б уже її їла. Зараз гляну. Може, воно зварило? <laughs> Може, те пшоно вже зварилось. Ну, ще трішки, якраз зараз пару хвилинок і насипати. Поки я поодносю, і можна вже насипати. Як на картинці. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз кусочок же треба взяти якийсь, як це так? Без м'яска. Тут, звісно, такі головіще. Я собі такий візьму. Ось і дітям сиплю. А пахне.
Ой-ой-ой. Руки в сажі. Так що це не грязні, не обращайте внимання. Це в сажі. Ну що, поїхали <laughs> куштувати. Що там куштувати, треба брати і їсти. Петрушечка пахне, все пахне. Оце якраз та мені трішки не зайшла. А ця, Боже, яка смакота. Приходьте на уху. Поки є. Так, хто їсть, всім смачного. А я буду далі наярювати. Зараз дітей нагодую. Добріще. Бомбітос. <laughs> Бомбітос. Сейчас, підождіть, так хотіла би сказати. Ухітос. <laughs> Да. Так, все, треба йти дітям сипати. Скажуть, і далі сидить, і сказав, дітям сипати, і далі сидить їсть. Та йду, я йду.